Шлях досконалості. Розділ тринадцятий. Йдеться про умертвлення і про те, що треба остерігатися звичаїв та приписів світу, якщо хочемо осягнути справжню мудрість. Я часто вам, сестри, говорила, а тепер хочу ще й тут написати, аби ви не забули, що в цьому домі, а на загал це стосується кожного, хто змагає до досконалості, маєте обходити десятою дорогою такі слова, як «я мала рацію», «не було підстав так зі мною чинити», «та сестра не мала рації». Нехай Бог боронить нас від такого способу доводити свою слушність. Хіба ж була якась слушність у тих стражданнях, образах і кривдах, що їх зазнав Господь наш Ісус, найвище добро? Коли якась монахиня не хоче нести хреста, доки не побачить, що це слушно, то не знаю, що вона робить у монастирі. Нехай повертається до світу, хоч навіть там таке не надто до вподоби. Чи можливо, аби ви страждали так, що не заслуговували б на це ще більше страждання? Тож які маєте підстави скаржитися? Мені цього не збагнути. Спиратися на такі міркування маємо, коли нам виявляють шану чи догоджають, коли нас оточують увагою то турботою, адже немає жодних підстав, щоб до нас так ставилися ще за життя. Та коли нам чинять якусь позірну кривду, бо до справжньої кривди нам дуже далеко, то як можемо скаржитися? Ми або наречені великого царя нашого, або ні. А якщо так, то яка шляхетна жінка хоч би мимоволі не хвилюється в глибині душі через зневагу, якої зазнає її муж? Достеменно подружжя має приймати і честь, і безчестя. Тож це, як на мене, ознака дурного розуму – прагнути увійти до царства свого жениха і водночас не виявляти бажання долучитися до його страждань та болістей. Не дай Боже, щоб якась із нас обрала собі таку поведінку. І навпаки, та, яку шанують на позір найменше, може слушно вважати себе найщасливішою. Достоту так воно і буде, якщо лишень зноситиме безчестя так, як належить, то, повірте мені, буде мати честь і в цьому житті, і в прийдешньому.
Та що за дурниці я оце вам говорю, щоб ви мені повірили, коли так до вас мовила сама предвічна мудрість, найвища істина і сама владарка ангелів. Тож намагаймось принаймні хоч би у якийсь спосіб наслідувати Ісусове смирення. Кажу, хоч би у якийсь спосіб, бо скільки б ми себе не принижували і не впокорювали, у когось, як от у мене, нічого з цього не виходить. Через свої гріхи заслужила, що демони опосліджують мене і зневажають, хоч мені це й не до вподоби. Навіть якщо не маєте за плечима стільки гріхів, то все одно рідко хто не скоїв чогось, за що не заслуговував би пекла. Отож, доньки мої, наслідуймо хоч би у якийсь спосіб велике смирення Пресвятої Діви, одежу якої носимо. Інакше було б соромно називати себе її монахинями. Хоч як би ми на власне переконання не впокорювалися, завше будемо далеко від того, щоб бути гідними доньками такої матері і достойними нареченими такого жениха. Якщо не звернете належної уваги на описані вище вади, то те, що сьогодні здається дрібницею, завтра може перетворитися на простимий гріх. А це зло таке небезпечне, що необачно полишене само на себе, знай розростатиметься, і тут криється велика загроза для кожної чернечої спільноти. Ми саме в такій спільноті і живемо, тож маємо пильно чувати, щоб не завдавати шкоди тим, хто працює задля нашого добра і своїм життям намагається подавати нам добрий приклад. Коли добре зрозуміємо, якої великої шкоди завдає злий звичай, що пускає коріння в обителі, то радше помремо, ніж станемо причиною цього. Смерть бо приносить загибель тілу. А тут йдеться про загибель для душі, якій не видно кінця краю, оскільки після нас до цього дому прийдуть інші монахині, котрі теж можуть радше прийняти злий звичай, нами запроваджений, ніж наслідувати чесноти. Диявол ніколи не дозволить злому звичаєві занепасти, натомість чесноти часто гинуть через слабкість, властиву людській природі.
О, яке ж незрівнянне свідчення любові надала б, яким неймовірним служінням Богові відзначилася б та монахиня, котра, побачивши, що не здатна дотримуватися запроваджених в цьому домі приписів, відверто зізналася б в усьому і пішла собі геть. Саме так має і вчинити, якщо лише не хоче пройти через пекло вже тут, на землі, а можливо, не дай Боже, і в житті прийдешньому. Бо є чимало підстав цього страшитися, хоча, ймовірно, ні вона сама, ні інші сестри не бачать їх так добре, як я. Повірте, я кажу щиру правду. Якщо ж не повірите, то я беру собі за свідка час, а він уже мої слова підтвердить. У цій обителі маємо провадити життя, властиве не тільки монахам, але й пустельникам. Невід'ємною умовою такого життя є зречення всього створіння. Тим, кого Господь обрав для зазначеного життя, Він явно дарує особливу ласку, яка дає їм змогу таке зречення здійснити. Хоч спочатку воно, либонь, не буде надто досконалим, але про нього свідчить хоч би той поступ, який чинить кожна монахиня, котра відчуває непідробне покликання, те задоволення і радість, якими проймається, переконуючись, що вже не мусить постійно турбуватися справами цього світу, а також та готовність, з якою приймає все, що робить чернече життя відмінним від мирського. Повторюю, монахиня, яка виявляє схильність до марноти світу і не чинить видимого поступу, має монастир покинути. Якщо таки хоче бути монахинею, нехай шукає собі іншу обитель, якщо ж зостанеться, то побачить, що буде далі, і тоді вже нехай не нарікає, що я її не застерігала. Цей дім – то справжній рай, наскільки може існувати рай на землі, але лише для тих, що тішаться тільки тоді, коли Бог ними тішиться. Тут їхнє життя повниться втіхою. Та коли якийсь із сестер заманеться шукати втіхи у чомусь іншому, то втратить усе, бо того, що шукає, тут не знайде. Така невдоволена монахиня подібна на людину, яка страждає важкою нестравністю. Будь-яка, навіть найкраща їжа викликає у неї нудоту.
І коли здорові споживають її з великим смаком, вона лише з огидою відвертається. Правдоподібно, така душа легше спасеться де-інде, в якомусь іншому монастирі, а можливо навіть поступово досягне тієї досконалості, якої тут неспроможна знести. Бо в нашій обителі вимагається все й одразу. Для того, щоб сягнути цілковитого відсторонення від світу й умертвлення внутрішньо, потрібен якийсь час. Проте зовнішньо це слід зробити відразу. Боюсь, якщо певна монахиня, перебуваючи в такому доброму товаристві і щодня спостерігаючи, як інші вправляються у самозреченні, сама впродовж року не сягне хоча б якогось поступу, то не сягне його і за багато років, радше навпаки. Не кажу, що це самозречення доконечно має бути таке ж, як в інших сестер, та має принаймні виявляти хоч якісь ознаки одужання, бо якщо недуха смертельна, то це видно одразу.